Хальов. Давно не бачилися. Я вам обіцяла звіт прочитаного за весну, і вже ось цілий місяць літа вже минув, а я щось тільки-тільки зібралася те з трудом. Важкий був травень, ну він у всіх був важкий, але за всю весну я теж прочитала всього тільки 6 книжок чогось. І зараз коротенько вам про них розповім. Отже, моя весна почалася з нонфікшену, який я навіть не думала, що я зможу дочитати, тому що це історичний нонфікшн. Книга називається «Навігатор з історії України. Світові війни». Дуже гарне видання від порталу, дуже класно сконструйована книга, виділені якісь ключові події, дати, тобто розрахована книжка на таких читачів, як я. І я поки читала, в мене було відчуття того, що от я тепер розумію, тепер я знатиму, і, звісно, я все забула. Не знаю, чи тому, що нонфікшн, чи тому, що історію, чи тому, що історію України, але от. Це говорить лише про те, що книгу доведеться в якийсь момент перечитувати. Загалом мені сподобалося. Зазвичай мені історична література, зокрема, от, власне, така, як ніби підручники, дуже важко йде. Я навіть намагалася читати дитячі книжки, спеціально для діток, зроблені з історії України, зі світової історії. У мене не виходило. Я їх кидала, <laughs> бо мені було нудно, або тому, що я плуталася в датах. Загалом книга, як і відповідає назві, говорить про передумови двох світових воєн, Першої і Другої світової, як вони до того йшли, і період між ними. Цю книгу вже мало пам'ятаю, тому що я її читала уже ось 4 місяці тому. Але книга хороша, треба брати. Наступна це був kind of horror, але не зовсім такий, який я розраховувала. Ми з Віталіком дочитали згодом Стівена Кінга, малесенька, ну, типове КСДшне видання. Переклад я вам вже десь скаржилася, якесь було у мене відео, де я скаржилася, і ще на переклад цього згодом ляпи були. І я хзе, я завжди дуже нервуюся, коли відчуваю потребу, не потребу, а порив критикувати роботу перекладачів, тому що я уявлення не маю, в яких умовах вони працюють, які у них сроки, як їх редагують і все таке. І от у мене дуже є чітке відчуття браку співпраці між редактором і перекладачем. Не знаю, чи це так, але мені здається, що ті речі, які потрапили вже в продакшн, мали бути відловлені і пропрацьовані редактором разом з перекладачем. Але мова про фразеологізми, які досить легко гугляться, які були перекладені слово в слово, що, як на мене, значно складніше взагалі, в принципі, було. Не знаю, навіщо таке робити. Книга невеличка, це моя друга книга Стівена Кінга.
І його, в принципі, досить легко читати. Плюс ця взагалі маленька. Як я вже казала десь, обкладинка, як на мене, не відповідає суті книги. Книга трошечки містична, але переважно це такий, як... Це більше горор не страшних якихось моментів, хоча там є привиди, там є демони, там є якесь надприроднє, воно слугує як якийсь такий фон, але основний горор – це саме якісь рутинні речі, якесь марнославство окремих людей, якась невиправдана жорстокість, якась, не знаю, брехня, зрада, отакі якісь речі, там, брак грошей, як самостійно виховувати дитину. Ну, типу, багато таких дуже типових речей, які просто цікаво глянуть на них в такому оточенні містичному, тому що вони як ніби трошки підсвічуються завдяки цьому. Типу, саме по собі читаєш, якщо почитаєш таку історію, подумаєш, та ну, фіглі, ну і що? У мене теж проблеми на роботі, у мене теж там якісь десь ще в житті проблеми. А тут воно подане через, ну, типу, очима спочатку дитини, потім підлітка. Ну, це, типу, нам розказує 20 якось літній чоловік, але він розказує про своє дитинство, про свої підліткові роки. Мені спочатку було дивно. Я не знала, чого чекати, і через цей переклад. Тож, да, не можу сказати, що вона дуже рівно читалася, але після прочитання немає відчуття того, що я згаяла час. І оце те, що я зараз вам видала про соціальний горор, це не те, що прям моя особиста думка. Я просто з нею погоджуюся, насправді я її вичитала в якомусь Daily Telegraph і там New York Times. Коротше, де нагуглилися їхні рецензії, їхніх американців. І да, я цілком погоджуюся, воно отак воно робить. Той випадок, коли, можливо, варто було спочатку читати відгуки їхні американські, а вже потім з цією думкою читати саму книгу, а не вестися на обкладинку. Після Кінга було Сліпобачення. І от про Сліпобачення я знімала влог, як мені важко він читався, потім зняла окремий відгук, де дуже багато трендю про те, що я нічого не поняв. Це переважно більшість мого відгуку, я нічого не поняв. Ну, це не все, звісно, я ще знайшла що щось сказати. Бо це hard сайфай, який багато випендрюється. Можливо, це з позиції моєї освіти, моєї діяльності і того, як мені не завжди цікаво було дізнаватися якісь речі, і багато термінів, які мені було лінь гуглить. Спочатку я вела словничок, але дуже швидко припинила. Зрештою, також не шкодую, що прочитала «Сліпобачення», навіть не шкодую, що купила Пітера Вотса «Ехопраксію». Думаю, я її все одно читатиму, скоріше за все, я читатиму з Віталіком теж. Щоб, ну, не теж, «Сліпобачення» читала окремо, я просто його книжку читала. Читатиму, скоріше за все, з Віталіком «Ехопраксію», тому що мені потрібна буде компетентна людина, яка мені пояснить оту всю фізику, чи що то було. Anyway, з точки зору, власне, сюжетної, взаємодії з персонажами, мені не зайшло «Сліпобачення». Я не знаю, за що люди її хвалять. Я не думаю, що мені взагалі заказаний шлях у сайфай. Є сайфаї, які мені цілком заходять. Це просто був не він, тому що я не проти будь-якого сеттингу, поки для мене має сенс сюжет і якісь ідеї, і якісь, не знаю, якісь хімія між персонажами, наприклад, діалоги там. Ну, тут це банальненька штука, яка для мене абсолютно не працювала в «Сліпобаченні». Більшість книги я просто намагалася з'ясувати, що відбувається. Потім думала, що зрозуміла, що щось нащупувала, а потім розуміла, що ні, що то я нащупала щось не те і пробувала знову. Тож я трохи замахалась, поки читала «Сліпобачення», і дуже зраділа, коли та книга нарешті завершилася. Після того там було в тому ж виданні Жубанського було ще оповідання «Полковник», яке читалось досить органічно, як продовження «Сліпобачення», і було оповідання «Комашині боги», які мене настільки, я не знаю, відлякали просто щось. Я навіть не пам'ятаю, у мене моя дитяча неміцна психіка просто потерла ті спогади, взагалі не пам'ятаю, як воно навіть починалося. «Комашині боги» я вирішила не читати. Після «Сліпобачення» я навіщось взялася за <laughs> наступний сайфай. Поки що це все для мене дуже нехарактерне. Сайфай, особливо хардовий сайфай, як Пітер Вотс, нонфікшн, особливо історичний нонфікшн, горор. Ну окей, це Стівен Кінг, я йому готова давати багато спроб. Після «Зеленої милі» я не думаю, що я кину в якийсь момент читати Стівена Кінга. Навіть я очікую, що в якийсь момент я Стівена Кінга прочитаю щось таке, що мене просто травмує на все життя. Але навіть тоді, я думаю, все одно, по-перше, у нього є багато чого почитати. Чувак написав понад 200 романів, чи, я припускаю, можливо, навіть понад 300 творів на цей момент уж точно. Більш за нього писав хіба що, я не знаю, <laughs> Азімов.
якого я теж поки що не читала майже нічого. Але це щось мене опять от за цим ефектом білки кудись перемкнуло. Що я казала? Да, я казала, що це не типовий список літератури для мене. Тож, варіанти. Варіанти Роберта Шеклі, які я взяла у Комубука, просто тому, що мені здавалося, що я десь чула про Шеклі, і тому, що це Комубук. Я, типу, люблю Комубук. І плюс воно маленьке, дуже приємне виданнячко, малесеньке такого нестандартного формату. Не можу сказати, що вона читалась досить легко. В якийсь момент я усвідомила, що я впізнаю мотиви моєї улюбленої книжки, однієї з моїх улюблених книжок Дугласа Адамса «Путівник галактикою для космотуристів». І там були якісь такі схожі інтонації, скажімо, можливо, навіть сюжетні якісь моменти схожі, які мене потішили, тому що це завжди приємно, коли ти щось впізнаєш. Погуглила, виявилося, що Дуглас Адамс таки да, надихався в тому числі і Робертом Шеклі. Мені подобається ідея бортового комп'ютера чи якогось ще штучного інтелекту, який цинічний, кмітливий, або депресивний, або ще що-небудь таке. Я дуже люблю цей такий персонажний троп. Плюс там був ще робот. Але це досить така сюрреалістична історія, постмодерна, напевно. Варіанти, тому що от є якась зав'язка історії, у чувака просто ламається космічний корабель, він робить аварійну посадку десь і намагається всю книгу знайти. Павучок. Окей, я не люблю павучки, а це здається, що у нього взагалі якась, як у Спайдермена, у нього зразу. Коротше, він маленький, будемо його ігнорити. От. До чого я? Да, варіант. Всю книгу чувак просто намагається знайти деталь. І це, типу, як все, що прийшло в голову автора, і як могла завершитись ця історія. Таке відчуття, що він просто постійно переписує, переписує. Ну, це, типу, або альтернативні реальності, або це якийсь день бабака, де кожного разу інакше завершується ця історія. І це в мене зайняло певний час, поки я роздуплила, що це те, що відбувається. Зрештою, багато варіантів мені не подобалися, я вже не пам'ятаю чим. Трошечки втомлювали, так як мене іноді втомлював Філіп Дік, якого я загалом люблю. Не те, що я його дуже багато читаю, але іноді в мене буває настрій на Філіпа Діка. І перша книга «Литися сльози, сказав полісмен» мені дуже сильно сподобалась, якраз тим, наскільки вона незвична була, непередбачувана і як ніби спонтанна, але при цьому спланована.
If that makes any sense. Ну, коротше, у варіантах щось дуже схоже було. І десь в окремих моментах мене просто втомлювало оце відчуття якогось сюру. Воно мене трохи втомлювало. Мені не вистачало якогось трошечки твердого якогось ґрунту, якогось сюжету. Але, знову ж таки, можливо, через те, що я попередньо не читала, про що це. Можливо, навіть колись буду перечитувати, тому що загалом, в принципі, непогана річ. Єдине, що я не знаю, який мені потрібен настрій для того, щоб ефективно читати Шеклі. Весна продовжилася нонфікшеном, але це вже був такий, ну, типу, теж історичний. Реактори не вибухають. Коротка історія Чорнобильської катастрофи. Класне видання, тому що воно вичерпне, тому що там багато моментів, які ми і знали, але вони подавалися через таку радянську призму, те, що ми знали, чули від батьків, але насправді воно не зовсім так, воно якось трохи складніше. Я зняла окреме відео про цю книгу, там навіть знімала трошки, щоб ви глянули всередину, як виглядає ця книжечка. Видання кльове, надо брати. Я знімала відео до, власне, роковин тієї катастрофи на 26 квітня. Книга маленька, її можна навіть з дітьми читати, я так думаю. Єдине, що дітям треба, напевно, все пояснювати. Не те, щоб дуже легке читання, без якихось там травмуючих фотографій, але відвертої по суті. І я її прочитала, при тому, що вона маленька, я її прочитала не за один вечір. Тому що, ну, потрібен такий трохи час, щоб опрацювати це все, переосмислити, підмінити те, що ти вже знаєш, тим, що, ну, ти знаєш трошечки, трошечки не так, як варто було б знати. Це була передостання книга, яку я прочитала за весну, і завершила я цю весну, знову ж таки, дуже нетиповим для мене жанром, але чогось цього року в мене взагалі дуже багато його у TBR, це ще один нонфікшн. Третій і останній нонфікшн, і остання книга, яку я встигла прочитати за цю весну, називалася «Релігія має померти» або «В кого ми повіримо після Бога» В'ячеслава Агеєва, видавництво «Віхола». І от за цю книгу я не пам'ятаю, щоб я щось знімала, але у мене просто вже, напевно, випрацювалося якесь певне бачення книжок Віхоли. Я з одного боку поважаю їх за позицію, ну, типу, за те, що вона у них є. З іншого боку, вона мені не зовсім лягає по формі. Тому що те, що я там десь жартувала, kind of жартувала в книзі про лінгвістику на карті світу, що таке враження, що сидить у Віхолі просто якийсь редактор чи Ну, якась людина, яка вписує якісь всраті жартики або вимагає від автора якісь шаблонні всраті жартики. От воно якось так і було. Не настільки погано, як у лінгвістиці на карті світу, але все одно час від часу автор мені поставав досить зверхнім. І це трохи відштовхує. Я не проти лайтової подачі, геть, але мені так не вистачає інтелігентності цієї подачі. Що ж таке? Чому не можна жартувати не всрату? Я розумію, це науково-популярна література. Чому я читаю Сагана, і він іноді якісь кмітливі речі або якісь мілотні речі видає і не бісить? Тут бісить іноді. Якісь неполіткоректні висловлювання, які більше схожі на жарти, ніж у лінгвістиці, наприклад, у Гаджієва було більше схоже на просто ну, якісь бикування, я не знаю. Тут воно більше схоже на жарти, і плюс є якісь референси на всяку світову класику, зокрема на класику наукової фантастики, на Сліпобачення, до речі, що я зацінила, безумовно. Але час від часу автор просто виходить за межі комфортного для мене такого середовища наукової популярності і дозволяє собі якісь вислови, які я, скажімо так, не ціную просто. Або от найгірше взагалі у цій книзі це, власне, робота предпродакшена. От те, що мали робити команда, я не знаю, редакторів, коректорів, верстальників, треба було трохи нормальніше систематизувати то все. І замість мільярда дужок, в яких це реально просто якесь, просто воно скрізь, це русня якась, прости господи, воно скрізь, ці дужки, в яких величезні речення, іноді по пів абзаца, по абзацу, цілі абзаци в дужках, які можна було винести або в примітки в кінець сторінки, або в зноски, або в примітки в кінець книжки, або в зноски в кінець сторінки. Насправді там просилося і те, і те, і в дужках можна було лишити, не знаю, відсотки 3 з того, що з усіх дужок, відсотки 3 варто було лишити в дужках. Коли ти починаєш речення, точніше автор почав речення, а потім захотів пожартувати, і от у нього жарт займає в 4 рази більше, ніж саме речення, але потім після дужок речення завершується одним-двома словами, просто уявіть собі це.
Я в якийсь момент просто спочатку дочитувала речення, шукала, потім перечитувала те, що в дужках, іноді просто пропускала щось. Це виснажливе читання. І це саме прикол видавництва, роботи видавництва. Мені не лайк. Таке. Якісь є цікаві факти, і їх багато, як і у Рустама Гаджиєва. Дійсно багато речей, які я не знала, хотіла б знати. Але я хз наскільки воно того варте, тим паче в цій подачі. І в цій подачі я маю на увазі навіть не лише і не стільки стилістичні, скільки саме чисто структурно, в ці довбані дужки. Тож да. Оце таке було у мене читання за весну. 6 книжок, небагато, але краще, ніж ось зараз. Зараз минув цілий червень, а я прочитала цілу одну книжку. Дико ж цього пишаюсь, насправді. От. Як пройшла ваша весна? Що там? Як? Ну, типу, взагалі, я так припускаю, що да, вас теж, напевно, русня напрягала, не напевно, а стопудняк напрягала, бо ну, вона існує, вона може не напрягати. Питаю про як на читання це ваше впливало, то що мені щось важкувато переважно. Може, якби я собі обирала всяке фентезі, було б легше, то я собі і понабирала, просто чогось воно мені не читається. Оце зараз дочитала, власне, та єдина книжка, яку я прочитала за червень, це третя книга «Вигина коси» Ніла Шустермана. Це там, де був Жнець, потім був Шторм, і тепер Подзвін. Не капець, як важко йшла. Навіть, типу, як таке лайтове, ну як лайтове, це типу антиутопія, дистопія. Це скоріше сайфай, ну, це скоріше фантастика, ніж фентезі, але перші два томи мені читались дуже легко і захопливо, і так пригодницьке. Тут щось воно мені зовсім геть злилось в якісь екзистенційні проблеми, на які я не була налаштована, і плюс русня. Тому щось я ніяк не можу добрати саме те, що мені буде легко читатися зараз. То і питаю, як у вас із цим? На цьому все. Дякую, що додивилися. Да, донатьте, будь ласка, на ЗСУ. Тримаємося.